Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вирішила зняти серію відео про вироби Кам'янобрідського фаянсового заводу, так як Борислав, Тернопіль, Березновські фарфорові заводи та їх вироби, які є в моїй колекції, ви вже бачили. Кам'яного Броду у мене також достатньо. І я, поки докупи все постягую, вирішила вам показати цікавинки, які з'явилися у мене не так давно в моїй колекції. І розпочну я своє відео з ось такої оригінальної речі. Погодьтеся, що це досить таки оригінально. Знаєте, я була досить таки приємно вражена цим виробом. Хоча мені продавець і говорив підприємство, однак, коли я подивилася на клеймо, я йому не дуже повірила. Погляньте, от про що може вам розповісти оце клеймо. Наприклад, коли я отримала цю річ і перевернула, вона мені ні про що не говорить. А мені продавець сказав, що це полонне. Великий сумнів взяв, і я почала шукати. І ви знаєте, дійсно це полонне. І цю інформацію я почерпнула з останньої книги Олени Корось про вироби Полонського фарфорового заводу. І виявилося, що це чайничок був виготовлений у 2000 році молодим скульптором Віктором Максимець. Зараз я вам покажу в каталозі цю річ. Ой, в мене, бачите, мило і капає трішки. Ось, бачите, цю парочку мила. Віктор Максимець, заварочні чайники, віночок і каченя, 2000 рік, фарфор, підполив'яний і надполив'яний розпис. Да, буду шукати, безперечно, оцю парочку. Називається чайничок-віночок, а оце каченя. Тому давайте його розглянемо більш детальніше.
В 2000-х роках ми вже загальновідомий факт, що наші фарфорові підприємства були на межі виживання. Полонський фарфоровий завод був не виключенням із цього досить таки печального факту. І ось ті скульптори, які лишилися працювати, задумалися, як же оновити вироби, як же спонукати покупців придбавати як можна більше. І ось вони прийшли до такої думки, що треба створювати більш оригінальної продукції гумористичного характеру. Ось якраз каченятко оце миле і являється ось таким персонажем фарфоровим. Да, називається це чайник. В класичному розумінні це не досить так, тому що ми бачимо, тут жодним чином нема ні отвору для того, щоб ці чаїнки, щоб він служив безпосередньо для заварювання чаю. Однак заварювати чай можна, користуючись при цьому ситечком. Та тут шапочка, бачите, така вона з гострим носиком, що коли користуватися безпосередньо чайничком досить зручно, кришка не впаде. Дуже багато ручного розпису. Бачите, ось і крильця, і грудка, і щічки з чубиком, і з носиком, очки, все-все-все це ручна робота. Єдиний недолік, на мою думку, це трішки отака сірувата фарфорова маса. А так, подивіться, яка красунька. Я дуже рада, що він з'явився в моїй колекції. Так, слідуючі вироби, які мені вдалося придбати, це ось така, ой, ось така, отаке кавове тріо. Ви вже здогадалися по формі, що це Лфз, ручний розпис, тонкостінний фарфор. Не знаю, правильно чи неправильно, буцімто, так як мені пояснили, що назву має цей малюнок «Жовта троянда». Так, це ручний розпис. Окрім чашечки, також тоненько і світиться гарно блюдечко, йде ось така десертна тарілочка до цього тріо. Це експортний варіант, ще період Радянського Союзу, зроблено Made in USSR. Ось таке.
Кавове тріо з'явилося в моїй колекції. Ой, ой. Так. Далі вдалося мені придбати ще дві чашечки наших українських виробників. Ось така чашечка для молока, для узвару, дитячий малюнок. Зима, правда, вже у нас закінчилася. Однак зверніть увагу, яка красива деколька. Мало того, ручка також досить така цікавенька. Зручно дитині тримати. Ось, бачите, зручно. Сніжинка з одного боку, така яскрава. А з другого діти ліплять сніговика, катаються на санчатах. Є позолота, да, трішки потерто, однак загалом, як для свого віку, ця потертість не особливо впливає на якість цього виробу. Бачимо, що це знаменита Баранівка. Це десь період середина 70-х, 80-х років, не пізніше. Всього-навсього 44 копійки коштувала оця чудова чашечка з дитячим малюнком. Так, далі ще мені трапилося. Вона частенько зустрічається, однак я збираю вироби Сумського фарфорового заводу саме ось в таких кольорах, тому що саме оцю декольку розробив знаменитий Віктор Єрмоленко на серії своїх сервізів. Вона присвячена Києву. Бачите, ось герб Києва. І з другої сторони Київський український драмтеатр. В цій кружці, ой, пробачте, в цій чашечці гарне все. Чого тільки вартує оця ручка. Краса, красивенна, ці завитушки подвійні. Позолота. Позолоти багато, бачите, і по внутрішньому обідку даної чашки. Рельєфний низ.
І це наші знамениті Суми. Третій сорт, не знаю, чому третій сорт, і браку як такого я не виявила, скажу відверто. У мене є декілька предметів уже на таку тематику. Не знаю, чи сервіз мені вдасться зібрати чи ні, однак я намагаюся це зробити. Так. Далі трапився мені ще один чайничок. Правда, це не український виробник, а російський. І ви його добре знаєте, і це Гжелі. В досить гарному стані, тут все рідне, тому що багато я бачила в продажу чайник, який кришечка підібрана, нерідна. Це такий повноцінний, його описують як чайник-егоїст, я би не сказала. Це повноцінний чайник для заварювання чаю. Тут кришка ось таким носиком, яка тримачем, будемо говорити так, яка дає можливість добре користуватися. Ось, бачите, як навіть не притримуючи кришку, вона не може випасти і пошкодитись. Дуже багато позолоти, маючи, звичайно, в себе росіяни, маючи Дульовський завод, який єдиний на весь Радянський Союз бувший, виробляв рідке золото або золотовмісні фарби. Звичайно, їм, як кажуть, що їм стоїло використовувати в масштабах відповідних цей недешевий матеріал. Ось такий чайничок. Тут є ціна, однак, скажу відверто, вона трішки затерта, я розібрати не змогла, тому придумувати ціну я не хочу. Так, ось такий чайничок. І ще продавець запропонував мені до нього, хоча це не від пари, так скажімо, даного чайника. Однак такі також в кобальті дві однакові чашки. Досить якісні. Це також гжель, забігаю наперед.
Бачите, багато позолоти. Ось, якщо подивитися поближче, з однієї сторони і з другої сторони, з лицевою, будемо так говорити, малюнок більш багатший по золоті, з протилежної трішки менше задіяна позолота. Це також гжель, є відповідне клеймо. Бачимо позолота по ручці, дуже в гарному збереженні ці два вироби, ці дві чашки знаходяться. Це приблизно десь 350 мл. По українській класифікації вони носять назву напівапетитні. Так, ось такі мої покупочки, новиночки моєї колекції. Якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть, що саме. Не забудьте поставити вподобайку, в такий спосіб ви підтримуєте мій канал. А на сьогодні все. Дякую за те, що були зі мною, що дослухали до кінця. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.